Підсудний Дубінський, припиніть розмову.
Вони суб'єктів в даній ситуації перемовного
О, Дубінський.
Підсудний Кулініч.
перемовного процесу і, на, на превеликий жаль, вони бояться правди, тому що ми сьогодні над нами нависла смертельна загроза. Падає державність, падають кордони, вони йдуть, йдуть логіку домовленості по здачі території фактично там, і все руйнується. І потім буде просто в костюмах Бріоні, які вже деякі одягались повтікали, а Національна гвардія буде прикривати. Сьогодні станом за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік затримано дванадцять співробітників Міноборони.
Підсудний Кулініч.
А, вибачте, а я адвокат.
Нас чекає п'ятниця.
Так я ж адвокат. Можна я поспілкуюся з клієнтом перед, перед процесом?
Тільки, тільки після того, як суддя дасть дозвіл.
Як? Спілкуватися клієнту з адвокатом?
Так, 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 так.
Тобто ви забороняєте мені?
Якщо він, якщо він дозволить вам, то будь ласка.
Я...
Адвокату, так? Так я ж адвокат. Я зараз в процесі буду захищати інтереси. І ви мені забороняєте спілкуватися?
З дозволу головуючого в судовому засіданні.
Я не можу вам забороняти чи дозволяти. Моя справа вас від нього, від...
Дивіться, Національна гвардія там мене намагалася штани знімати, все, що хочеш сьогодні там. У них на фоні збочення, те, що роблять бізнес на крові, то вони ще, знаєте, Л Г Б Т схильності вже проявляються. Тому що мені розказують, що я не маю жити по вимогам Конституції К П К, а маю жити по їхнім наказам, які врегульовані поліцейською державою. Тому е, сенсу і немає е, можливості розмовляти, щось доводити Національній гвардії.
Дивіться, перед судовим засіданням я адвокат, я маю право спілкуватися зі своїм клієнтом.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови. А ви що, забороняєте йому говорити?
Навіщо ви зараз це перешкоджаєте?
До початку судового процесу.
А ви хто в даній ситуації?
Начальник варти.
Начальник варти, йдіть вартуйте в даній ситуації. Ви не, не цензор, не цензуру мені тут першуєте. Читайте Конституцію. Я живу по вимогам Конституції. Ви забороняєте говорити там, де ви гроші розкрадаєте, і де хлопці з Національної гвардії на рівні кошти не получають сьогодні вже який місяць. А там їм забороняють. Крадуни. Повертаючись до перемовин п'ятнадцятого числа, вони не відбудуться, якщо вже щось не погоджено там. Зрозуміло, що ми не знаходимося за столом, ми знаходимо, ми знаходимося вже в даній ситуації поза межами, фактично знаходимося поза межами.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови до початку судового процесу. Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Ну, зрозуміло, що сценарії вже всі розписані там, і, на превеликий жаль, доля України, в моєму розумінні, вже визначена.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови до початку судового процесу.
Ви бачите, що приїхали люди із Добропілля, там е, у нас Мирноград, Добропілля під ударом, під Покровськ, фактично на, на рівні Покровського там.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови до початку судового процесу.
Ви підіть батьківщину йдіть захищати під Покровськом, мені роба, подивіться, що зробили мене.
Він не засуджений.
Оточили мене, як що, я калька чи що? Тому фактично, фактично, е- щоб ви зрозуміли, та доля, доля перемовин вирішена на рівні перемовин на Алясці, да, там, і чекаємо наступну фазу, яка буде третього числа на рівні Китаю.
До вас адвокат звертається. Начальник варти. Начальник варти, все. Пріз... Прізвище, ім'я по батькові я не буду надавати, тому що я знаходжуся біля спецконтингенту.
Перше питання. Друге питання, що дивлячись, дивлячись на те, що Європа і Україна поза межами столу, то ми не учасники, що мені двадцять четвертого двадцять п'ятого помиляти мільярди.
Так. Підсудний Кулініч, припиніть розмови до початку судового процесу.
І Умєров, як міністр оборони, представляє інтереси сьогодні, в тому числі там, на рівні там, Стамбул і всіх останніх речей.
Підсудний Кулініч, ви не виконуєте законні вимоги варти.
Тому фактично в даній ситуації переговорний процес, на превеликий жаль, на рівні Анкоріджу, на Алясці фактично визначений.
Хто тут влада? Прокурор?
А далі дивимося наступний факт.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Чи є шанси?
Стосовно обміну територій.
Дивіться, ніхто не має, читаємо Конституцію. Відповідно до Конституції, українська держава є неподільною суверенною територією. Жодна людина не має права в цій державі піти на обмін території. Жодна. Суверенне право українського виключно народу.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови до початку судового процесу.
І фактично, і фактично сьогодні, якщо хтось візьме на себе сміливість в даній ситуації підписати будь-який документ про передачу обмін території, він фактично підпише собі вирок, тому що це буде державна зрада.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Виключно носієм державної влади, який розглядає питання щодо можливості передачі території чи зміну кордонів, є виключно український народ.
Судовий процес не розпочався. Підсудний Кулініч. Ви не виконуєте законні вимоги варти.
Інш, інших в даній ситуації немає інших підстав кого іншого підписувати будь-які договори. Тому, знову ж таки, тут дивіться, тут є в чому пастка, що в подальшому, оскільки це буде підписано в нелегітимний спосіб, не на правовій основі, то в будь-який час ці основи, ці е, домовленості можуть бути денонсовані.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Тобто все, що ми підпишемо зараз у незаконний спосіб, поза межами референдуму, це підлягає фактично подальшому денонсації і скасуванню.
Підсудний Кулініч, припиніть розмови.
Тому фактично на сьогоднішній день немає повноважної людини, окрім носія української влади, українського народу, читаємо Конституцію, який мав би можливість вирішити питання щодо обміну території або зміни кордонів української суверенної держави.
До початку судового процесу. Судовий процес не розпочався. Підсудний Кулініч, вам головуючий надасть слово в судовому процесі.